За крадіжку у секшопі суд у Львові ув'язнив чоловіка. Галицький районний суд Львова визнав уродженця Донецька Василя винним у крадіжці. Підсудний вкрав вакуумний стимулятор в секшопі у центрі та Iphone в магазині техніки у центрі Львова. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили двадцять другого липня в Єдиному державному реєстрі. За даними вироку, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Василь спершу зайшов у магазин техніки, що на площі Соборній, та викрав Iphone чотирнадцять Pro Max за двадцять вісім тисяч гривень. Через декілька годин зловмисник зайшов в інтим-магазин, який розташований на проспекті Свободи, та викрав вакуумний стимулятор вартістю близько чотирьох тисяч гривень. На суді обвинувачений свою вину визнав повністю. На підставі повного визнання своєї винуватості обвинувачений за матеріалами досудового слідства, об'єктивності та повноти, який учасник судового розгляду не оспорює, суд вважає повністю доведеним факт скоєння злочину та винність обвинуваченого у вчиненні злочинних дій. Йдеться у вироку. Відтак суд визнав Василя винним у злочині, йому призначили п'ять років та два місяці позбавлення волі.